Літо – квіти, літо – вітер, літо – річка, сонце, ліс. От якби ж то тепле літо рік для нас не раз приніс. Малята, ми не будемо сумувати, що літечко минає, а відгадаємо загадки, які залишило на згадку про себе літо. Всі його люблять, всі його чекають, а хто поглянуть схоче, вмить примружить очі. Молодці, це сонечко. Блакитне простирадло весь світ покрило. Так, правильно, це небо. Пухнаста вата пливе крилата, чим вата нижче, тим дощик ближче. Молодці, дітки, це хмаринки. Намистиночки нові ніч згубила у траві. Вранці сонечко устало, намистинки підібрало. Молодці, це роса. Понад гори, понад ліс виріс в небі диво міст. Сонце сяє, міст палає. Зайде сонце, він зникає. Так, правильно дітки відгадали, це веселка. В зеленій травиці сонячні дочки, жовті голівки, білі сорочки. Ромашка, молодці діти. Стоїть півень на току у червонім ковпаку. Так, це мак. Синьоока ця заброда в полі водить хороводи, де вона вінки спліта, пшениці рідкі і жита. Так, це волошка. Синенький дзвіночок висить, ніколи він не дзвенить. Молодці, це дзвіночок. Червоненькі намистинки нанизались на стеблинки. Намистинки невеличкі називаються сунички, правильно. Чорненькі намистинки на кущах висять. Дівчатка і хлоп'ятка зривають їх підряд.
Так, це смородина. Червона, солодка, духмяна, росте низько, до землі близько. Полуниця, молодці малята. Кругленькі, маленькі, мов сережки повисли, червоні солодкі, зелені ще кислі. Так, це вишні. Кругленький, зелененький, солоденький. А як зірвати, колиться? Правильно, дітки, це агрус. Не птах, а крила має, все літо літає та співає. Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. Правильно, це бджола. Ні бджола, ні джмелик, зветься він метелик. Молодці малята. Вертоліт такий маленький, сів на квітку золотеньку, усміхається кульбабка, завітала в гості бабка. Правильно, малята. По травиці він стрибає і сюркоче, і співає, заливається, як дзвоник, зелененький зветься коник. Ця комашка розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Правильно, малята, це мурашка. Ви розумнички і великі молодчинки. Гарного усім дня, до побачення!